Спецслужбам Украины и России удалось сорвать планы террористов, готовивших покушение на Vladimir Putin. Участники банды, находившиеся в международном розыске, были задержаны в Odessa в начале этого года.
Такими словами на російському Первом каналі почався понеділковий ранок. Журналісти переконують, до вибуху в Москві залишилися лічені тижні.
Москве и признался, что подготовка к теракту уже завершена.
Всі учасники банди були в міжнародному розшуку, а затримали їх на початку року в Odessa. Мовляв, там четвертого січня в одній із квартир прогримів вибух.
России.
Загинув лише один квартирант, інший вижив. Його відразу допитали. І судячи зі свідчень такого собі Ільї П'янзіна, він з напарником прилетів в Україну з Арабських Еміратів через Туреччину з чіткими інструкціями від представників Доку Умарова. Спочатку здійснювати в Москві диверсії на економічних об'єктах, згодом замахнутися і на Путіна. Тож хлопці прилетіли в Odessa. Там їх зустрів третій учасник. Під час пожежі чоловік безслідно зник.
Так стало известно о третьем человеке, который скрылся во время пожара.
Після допитів українські спецслужбісти зв'язалися зі своїми російськими колегами і працювали спільними зусиллями.
Далее спецслужбы Украины и России работали уже совместно и очень эффективно.
За кілька днів третього затримав український спецназ.
Третий участник банды был задержан украинским спецназом.
Осамаєв, який з дві тисячі сьомого був у міжнародному розшуку, розповів слідчим.
Конечная цель была поехать в Москву и попытаться совершить покушение на премьера Путина.
Для цього мали використати протибортні міни військового зразка, тож наявність смертника була не обов'язковою, а дедлайн їм поставили після виборів глави Росії.
Часть детонаторов и пластита была завезена в столицу заранее, вместе с той взрывчаткой, которая была начинена машина, разминированная сотрудниками эф эс бэ на Профсоюзной улице в Москве еще в мае две тысячи
Весь план підготовки оперативники знайшли в його ноутбуці, але блогери знайшли у спецоперації інші причини, переважно передвиборчі. Взагалі цікаво будує влада свою передвиборчу кампанію на шантажі власного народу, зазначив Станіслав Краснозаносов. Такої тупості від В В П я й не очікував, розчарувався Дірет сто двадцять три. А Putin особисто не брав участь у затриманні терористів чи що? Яке розчарування, додав Серджіо. З подібних заяв диктатори зазвичай починають закручування гайок, попередив Слава Юміна. А якщо ще до цього і ен те ве підключать, то наміри Пукіна стануть очевидними, певен Гджим Інг. Психічно хворими прес-служба Первого канала назвала усіх, хто побачив піар у повідомленні про замах на Путіна, ще й звинуватили останніх у політичній передвиборній грі. Запобігання замаху на Путіна підтвердили і в Службі безпеки України.
этого дела.
Та якщо в цій історії вам бачиться піар, не поспішайте йти до лікаря.
Даниил Верницкий, Дмитрий Вишневой, Первый канал.
Вчасно розкривати змову проти глави – досить серйозний плюс до електорального рейтингу потенційного президента, каже російський політолог Дмитрій Орешкін. І додає, такий хід за тиждень до президентських виборів за логікою має мобілізувати електорат довкола Путіна, аби дати відсіч ворогам навкруги.
Работали уже совместно и очень эффективно. Третий участник банды был задержан украинским спецназом.
А президент Асоціації ветеранів групи «Альфа» Сергій Гончаров пам'ятає не одну подібну загрозу.
Взрывчаткой, которая была начинена машина, разминированная сотрудники нашли в его ноутбуке.
Мовляв, розказували про підготовку близько дванадцяти замахів, але практично всі зведені до банальної піар-кампанії.
Сотрудниками эф эс бэ на Профсоюзной улице в Москве рассчитывая на снисхождение место схрона вблизи
Та й українські силовики більше до піар-версії схиляються. Коли публікуються матеріали по роботі спецслужб, то приймається політичне рішення. Нинішнє пов'язано з виборами у Росії. Тож це чисто політична акція, вважає екс-заступник глави С Б У Олександр Скібінецький. А одеські журналісти, які ще з січневої пожежі уважно стежать за перебігом справи, переконують, затримані мали зовсім іншу мету. Мовляв, джерела в правоохоронних органах спочатку повідомляли, бандити готували замах на місцевого підприємця.
В Odessa. Осмаев, с две тысячи седьмого года находящийся в международном розыске, охотно сотрудничает со следствием, надеясь, что это поможет избежать экстрадиции в Россию.
Пізніше в ході розслідування їх стали підозрювати у підготовці замаху на життя президента Чечні Рамзана Кадирова. І тільки після передачі справи у відомство С Б У з'явилася версія про замах на Putin.
Службы России и Украины продолжают расследование.
Крім того, діяльність молодиків могла бути пов'язана із помстою за смерть Аслана Дікаєва, терориста, якого під час минулорічного багатогодинного штурму в Одесі вбили правоохоронці.